Лачо Дівестуменге. Вітаю! В ефірі програма Романо Дживіпен. Сьогоднішні наші історії про те, як не здатися, вчитися та виборювати краще майбутнє. Анжеліка Бєлова, ромська активістка із Запоріжжя, яка сама, ставши вимушеною переселенкою, продовжила допомагати іншим в чужому місті, серед чужих людей, але з великим бажанням діяти та допомагати.
Я зі змішаної родини, я родом із Запоріжжя, і вся ромська лінія – це е, лінія по, по моїй мамі. Я насправді дуже цим пишаюся, завжди про це говорю всюди, і моє прізвище, ромське прізвище Одіжна, яке пішло ще від мого прапрадіда, тому що він любив дуже гарно вдягатися, і його прозвали Одіжний. Для моєї бабусі було дуже важливо, щоб зберігалася ромська кров у родині, і вона дуже часто про це говорила, і вона, в принципі, є такою хранительницею національної ідентичності. І я вважаю, що мова є дуже важливою частиною національної ідентичності, але я не вважаю, що це може впливати на твою власну самоідентифікацію, тому що а, я вважаю себе ромкою, не дивлячись на те, що я не розмовляю ромською мовою. І вся та діяльність і всі ті справи, які я роблю зараз, вони присвячені ромській громаді. І, власне, я себе ідентифікую як ромка. З двадцятого року я заснувала організацію «Голос Ромні». Чому саме жіноча організація, чому «Голос Ромні»? Дуже багато проблем, які я побачила у ромській громаді і у ромських жінок, я розуміла їх і до цього. Тобто, зростаючи, бачивши, зростаючи у ромській громаді і бачивши, що відбувається із доступом до освіти серед ромських жінок, у ромських родинах, яка нерівність існує між жінками і чоловіками, власне кажучи, як у будь-якій патріархальній культурі. І Проблеми, які я бачила і в своїй родині, це гендерно зумовлене насильство і різні його види. І я завжди дуже хотіла займатися тим, щоб протидіяти і розробляти якісь превентивні заходи для того, щоб цього не сталося в інших родинах. І от оця активність з громадськими організаціями. Коли почався ковід, це був якраз та, дві тисячі двадцятий рік, ми провели таке дослідження серед ромських жінок у Запорізькій та Дніпропетровській області, аби дізнатися рівень їх освіти. По-перше, по-друге, дуже багато жінок працювали на той час на ринках. А, як відомо, ринки закрилися під час ковід дев'ятнадцять, і дуже багато жінок втратили роботу. І ми спитали також у цьому дослідженні жінок, які спеціальності вони хочуть опанувати. Тому що зараз той, та спеціальність, з якою вони працювали, вони просто не можуть працювати, вона, якби, вони обмежені наразі у своїх можливостях. Ми виявили, що п'ятдесят три відсотки жінок з тих, хто пройшов це опитування, не мали закінченої середньої освіти, чотирнадцять відсотків жінок не мали освіти взагалі. І а, серед бажаних спеціальностях, спеціальностей, які вони хотіли опанувати, були а, пекарі, кондитери, а, перукарська майстерність, манікюр, б'юті, ну, тобто всякі б'юті спеціальності, типу візаж. Ми розробили такий пілотний проєкт, у якому жінки, ромські жінки, могли опанувати ці спеціальності. І це був спочатку один проєкт, потім другий, потім третій, тому що всім дуже сподобалося. Ми бачили хороші результати цієї діяльності. І за півтора роки сімдесят чотири ромські жінки у Запорізькій та Дніпропетровській області, вони опанували спеціальності. Окрім того, що вони опановували ці спеціальності, вони також отримували такі стартові набори для того, щоб швидко почати практикуватися. І це дуже допомагало, тому що їм не треба було витрачати свої гроші на те, щоб це закупити все, і вони швидко могли почати заробляти гроші, практикуватися. Головною метою була економічна незалежність та економічна безпека жінок. І якщо ми говоримо у розрізі гендерно зумовленого насильства, то тут важливо було те, що вони мали свою власну економічну незалежність і могли, якщо у них були такі проблеми в родині, вони могли піти від чоловіка для того, щоб підтримувати себе, підтримувати своїх дітей. Але це не був проєкт для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Наша була, наша ідея була економічна безпека цих ромських жінок і, власне кажучи, те, про що я говорила, якісь превентивні інструменти і механізми, які б могли дозволити жінкам відчувати себе самореалізованими, сильними, спроможними, незламними і готовими будувати своє власне життя і свою кар'єру. двадцять третього лютого я була із своєю дитиною у лікарні. Ми там були майже тиждень. Це була інфекційна лікарня, і це був дуже тяжкий момент у моєму житті, тому що дитина захворіла, і ми знаходилися у лікарні разом, і ми були абсолютно виснажені. двадцять третього лютого нас виписали, і на фоні всіх тих новин, які нас тоді оточували, про ескалацію, про надзвичайно велику кількість російської техніки, військової техніки на кордонах, у мене було якесь страшне відчуття. І я зараз говорю, в мене трохи мурахи бігають по тілу. І я дуже добре пам'ятаю момент, коли ми приїхали додому, я кажу чоловіку, що давай їхати в гіпермаркет такий, і ми поїхали з ним і з моєю сестрою та племінницею, і я починаю оці всі коробки із паштетами, я починаю просто їх загрібати, тому що мені, насправді, мене охопив якийсь просто дикий страх того, що війна може розпочатися. Вони почали мене заспокоювати, нічого не буде, всі кажуть, що нічого не буде. А, трохи скупилися, я зібрала все ж таки а, цей тривожний рюкзак. А, ми лягли спати, і мій чоловік мав їхати в АТО для того, щоб доставити генератор хлопцям. О п'ятій ранку він мав виїхати. Я просипаюся о, о восьмій, а він поруч. Я кажу, що сталося, чого ти, чого ти не поїхав? Він каже, війна почалася.
Я весь день двадцять четвертого лютого я провела просто у сльозах, я не розуміла, що мені робити. Я не розуміла, не розуміла, як правильно, що, взагалі, чому це відбувається, чому, чому так сталося. Я обдзвонювала всіх своїх друзів, батьків, родичів. І мені подзвонила моя подружка, моя колежанка Саша Коряк. І вона каже: Ліка, нам треба збиратися і їхати. І я дуже швидко зібрала речі. Це була лише одна валіза. І я досі, знаєте, я пам'ятаю, як я розбирала цю валізу і думаю, господи, ну які речі я поклала? Ну от ти не, я не розуміла, до чого я готувалася. І ми сіли в машину, ми їхали дві доби машиною. І насправді, розуміючи зараз, та, коли ми знаємо, там, що є повітряна тривога, ми бачимо карту повітряних тривог, ми бачимо, що відбувається, ми бачимо, там, де пускають ракети, де вони літають. А зараз, а тоді ми не розуміли абсолютно нічого. І це було настільки страшно, ти не розумієш, де російська техніка, де зараз прилетить. Ми заблукали десь вночі у полі, не, не зрозуміло, як ми звідти виїхали. Лишилися а, ночувати на якійсь парковці, просто щоб там якісь, якусь годину поспати, бо чоловік був виснажений. Ми приїхали до Львова, переночували і забрали Сашу і поїхали на кордони з Угорщиною, тому що наш друг, наш колега Сергій Пономарьов, він домовився із своєю колежанкою Сільвією, що вона нас забере на тій стороні в Угорщині вже. Те, що відбувалося зі мною в Будапешті, і ті люди, які допомагали мені в Будапешті, була, я жила в квартирі жінки Хільди безкоштовно. Це людина, яку я ніколи не бачила. І я зустріла надзвичайну кількість людей, які допомагали мені і моїй родині протягом всього періоду перебування за кордоном. Я була дуже емоційно витривалою, я ніколи не показувала своїх почуттів ні родині, ні дитині, коли я була в Будапешті, але кожного разу, коли я сідала там в автобус, наприклад, для того, щоб дібратися до центру міста, Це був момент, коли я могла побути сама з собою і розібратися, що, власне кажучи, відбувається в мене в душі. І кожен раз, коли я їхала в автобусі, я просто плакала. І кожного разу, коли я поверталася в Україну там, для того, щоб здійснити моніторинговий візит, я відчувала, що я маю бути в Україні. Ми плануємо масштабувати наш проєкт, також охопити і сільську місцевість, і такі території, які є, у яких люди не мають доступу до такої інформації і до таких видів підтримки. І а, потім був проєкт, в рамках якого ми створили, власне кажучи, цей Place of Power, де ми продовжуємо нашу діяльність із довгостроковими результатами та економічним відновленням і ромських жінок, і жінок В П О, і, власне, впроваджуємо подібні активності як до війни, до повномасштабної війни. І у нас вже є дуже круті історії жінок, які змогли працевлаштуватися завдяки кар'єрним радникам, кар'єрним радницям, які працюють в рамках цього проєкту. Це дає можливість жінкам трохи розвантажуватися. Це дає можливість родинам, які приїхали із таких місць, як, наприклад, Краматорськ, отримати кваліфіковану психологічну допомогу, тому що у нашій організації в рамках цього проєкту працює кваліфікована психологиня. І важливим також є те, що в Ужгороді ми відкрили такий дитячий простір. Окрім цього, у нас є дитячі розвиваючі заняття, англійська мова для дітей і для дорослих. Я вчора якраз підраховувала для одного з нових партнерів, скільки людей у нас в сумі працює зараз в організації, і це сорок людей. І розуміючи весь той шлях, який ми пройшли, коли не було команди взагалі з початку повномасштабної війни, і зараз, як зросла наша команда і організація, я дуже пишаюся нами. Мене оточують мої люди, рідні люди. Тобто навіть коли ти перетинаєш кордон, тобі кажуть «доброго ранку». Це відчуття, яке ти не можеш просто передати. Я дуже сумувала за Україною і, по-перше, я відчувала, що я маю бути в Україні, мені вдома спокійно в Україні, і вдома це тепер не Запоріжжя, вдома це тепер в Україні просто.